Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Напередодні можливого запровадження санкцій проти Росії та її енергетичних партнерів президент Сполучених Штатів Дональд Трамп посилює тиск на Індію. У цьому посиленні тиску є своя логіка. Очевидно, що керівництво Китайської Народної Республіки не погодиться з жодним запровадженням тарифів з боку Сполучених Штатів, а натомість може запровадити власні тарифи на американські товари, які поступають на китайський ринок, як це вже було під час першої недавньої тарифної війни між Вашингтоном і Пекіном. Індія може здаватися країною, яка буде більш чутливою до американських побажань, хоча б тому, що Індія є стратегічним партнером Сполучених Штатів, вона побоюється посилення впливу Китаю у регіоні, а її прем'єр Нарендра Моді донедавна вважався особистим приятелем Дональда Трампа. Однак, схоже, що стара дружба добігає до закінчення. Дональд Трамп звинуватив Індію в тому, що вона продовжує купувати російську нафту і отримувати прибуток через продаж нафтопродуктів, які вироблені з цієї нафти, і Індію абсолютно не цікавить кількість людей, яка гине в Україні внаслідок війни. І ці звинувачення з боку американського президента віддзеркалюють дійсність. І Китай, і Індія використали останні роки російсько-української війни для того, щоб купувати величезні обсяги нафти з Російської Федерації зі значними знижками, а Індія перетворила цю купівлю на преміальний бізнес, коли нафта з Російської Федерації купується за індійські рупії, а згодом нафтопереробка створює з цієї нафти продукти, які вже за долари чи євро реалізують на західному ринку. Про те, що Індія є одним з найбільших союзників Росії з точки зору енергетичних можливостей Кремля і фактично своїми закупівлями підтримує можливість Путіна продовжувати війну проти нашої країни, говорили вже занадто довго. Однак Дональд Трамп, на відміну від свого попередника Джозефа Байдена, вирішив ризикнути особливими стосунками із Індією заради того, щоб зменшити можливості президента Путіна продовжувати війну. Уряд у Індії вже відреагував на нові погрози з боку Дональда Трампа і підкреслив, що буде захищати власний економічний суверенітет і не погоджується із претензіями американського лідера.
У Нью-Делі підкреслюють, що і Сполучені Штати, і країни Європейського Союзу, які звинувачують Індію у торгівлі з Росією, самі продовжують вигідну економічну співпрацю із Російською Федерацією, і це також віддзеркалює ту реальність, з якою ми зустрічаємося останні роки. Коли мова йде про російську продукцію, потрібну для американської економіки чи для економіки країн Європейського Союзу, з Росією продовжують торгувати на мільярди доларів і євро, навіть не помічаючи, що Сполучені Штати і країни Європи з одного боку допомагають Україні протистояти російській агресії, а з іншого боку цю агресію фінансують. Ось тільки нові санкції Дональда Трампа проти Росії та її енергетичних союзників можуть значно зменшити обсяги американської торгівлі з Російською Федерацією. Хоча, ніде правди діти, це може стати проблемою не стільки для російської, скільки для американської економіки, враховуючи обсяги цієї торгівлі, які залишилися між Москвою і Вашингтоном, і важливість цієї продукції, яка зараз поступає з Росії саме для потреб американських підприємств. Але, як бачимо, і цим Дональд Трамп вирішив ризикнути, намагаючись примусити російського президента Путіна подумати про припинення вогню на російсько-українському фронті. Незважаючи на те, що у Нью-Делі роблять досить жорсткі заяви на адресу президента Сполучених Штатів та лідерів країн Європейського Союзу, це ще не означає, що Індія буде продовжувати купувати російську нафту після того, як почнуть діяти санкції, запроваджені Дональдом Трампом. Очевидно, що індійський уряд буде шукати виходу з ситуації, щоб зменшити рівень тих проблем, який може бути досягнутий внаслідок того, що індійські товари, які будуть поступати до Сполучених Штатів, отримують 100%. А якщо згадати про недавні 25% на індійську продукцію, так 125% тариф. Адже можливостей реагувати на американський тариф так, як це роблять у Китайській Народній Республіці, у Індії немає. З іншого боку, є серйозний ризик щодо того, що у Нью-Делі вирішать, що розрив стосунків із Російською Федерацією перетворить Москву на сторону абсолютно залежну від Китайської Народної Республіки. Для Індії Такий союз між Росією і Китаєм є досить серйозним геополітичним ризиком, на який у Нью-Делі можуть також не погодитись піти. І тому прем'єр-міністру Індії Нарендра Моді доведеться вирішувати досить непросту політичну і економічну задачу. З одного боку, йому не можна допустити ситуації різкого розриву із Сполученими Штатами, бо такий розрив дасться взнаки на всій ситуації в індійській економіці і призвести до нестабільності у державі внаслідок погіршення економічної ситуації. З іншого боку, Індія не може допустити посилення союзу між Російською Федерацією і Китайською Народною Республікою і перетворення самої Індії на ворога Росії, що відмовляється від закупівлі російської нафти і таким чином створює економічні проблеми для Путіна, зосередженого на шляхах продовження війни на винищення проти України. Як Нарендра Моді буде вирішувати цю задачу, сказати досить непросто. Від міністрів індійського кабінету ми чуємо суперечливі заяви. Одні говорять про те, що Індія буде готова замістити російську нафту, і насправді для Нью-Делі в цьому немає особливих економічних проблем, тому що до великої війни Росії проти України Індія взагалі-то російської нафти не купувала. Інші підкреслюють, що Індія не піддасться на шантаж Дональда Трампа і буде обстоювати свої економічні інтереси і свій економічний суверенітет. Всі ці суперечливі заяви говорять про те, що остаточного рішення, як діяти у критичній ситуації, у столиці Індії ще не ухвалено, а ухвалювати його доведеться саме прем'єр-міністру. Але очевидно, що те, що говорить Дональд Трамп про допомогу Індії Росії для продовження війни проти України, є суворою політичною і економічною реальністю, з якою у Нью-Делі доведеться рахуватися. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!